Значить, іду я такий, іду, там по лісу. Бачу, якась шапка лежить тут. Я підходжу ближче, думаю, невже це білий гриб? Нормально. Може, тут ще такий є? Шукаємо. А от і друг. Але він вже трохи під'їджений. Але все одно приємно. Шукаємо далі. Ні, це не Карпати. Тернопільська область. Включення номер 3. Але цього, можливо, я лишу тут. Що далі, то більш червивий. Шукаємо далі. Можливо, щось знайдемо. То я тако прям під кущ заглядаю. А якби цього першого не замітив, так би пролетів би це місце. І все. Я з того щастя згубив ножика, але вже знайшов. Ще якийсь грибок. Який? Білий. Лишати його тут нерозумно, щоб він був великий, як ті. Так, щоб ви розуміли, який розмір гриба. І вести не перестає. Ще є один красавчик. Ого, ого.